Новини на каналі BusinessTV. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Дешево і зручно. Серед орендарів заміської нерухомості найбільш популярні будинки економ-класу. Благодійність чи грабунок? Підприємці з Андріївського узвозу протестують проти добровільно-примусових стягнень. Усе нижче і нижче. Курс євро до американського долара упав до дворічного мінімуму. Російські гроші на російський же газ. Національна компанія «Нафтогаз України» підписала кредитний договір з російським «Газпромбанком» на 2 мільярди доларів. Про це йдеться у відповідному повідомленні на сайті Державні закупівлі. Кредитну лінію залучають на 7 років. Її обслуговування коштуватиме мільярд 539 мільйонів доларів. Отримані гроші планують використати як оплату за російський газ. «Нафтогаз України» об'єднує найбільші нафтогазовидобувні підприємства країни. Холдинг є монополістом у транзиті і зберіганні природного газу у підземних сховищах, а також у транспортуванні нафти трубопровідним транспортом територією країни. Український аптечний холдинг має намір цьогоріч збільшити консолідований продаж на 30% до 715 мільйонів гривень. До кінця року підприємство, яке 2 роки тому увійшло до холдингу СКМ, планує відкрити ще 3 фармамаркети «Здравиця» і близько 15 торгових точок «Добрі ліки». Усі аптечні заклади розташують у тих регіонах, де мережа вже присутня. Купувати нові підприємства холдинг не планує. Консолідована виручка підприємств ТОВ «Український аптечний холдинг» торік зросла майже на 20% до 550 мільйонів гривень. Минулого року холдинг відкрив 106 нових аптечних закладів у 47 населених пунктах України. Аптеки розташовані в Донецькій, Луганській, Київській областях, а також у Дніпропетровську, Одесі та Запоріжжі. Варшавський фонд ING «Парасоль Фундуш Інвестиційний Отварти» скоротив свою частку в аграрній компанії KSG Agro, яка має активи в Україні. Раніше польській стороні належало трохи більше 5% акцій агрохолдингу. Нині цей показник зменшився до 4,5%. Це дорівнює 677 тисячам акцій. KSG Agro провів IPO на Варшавській фондовій біржі у квітні 2011 року, розмістивши 33% акцій на 39 мільйонів доларів. Компанія має 61 тисячу гектарів земельного банку в Україні. У 2011-му холдинг отримав 28 мільйонів доларів чистого прибутку. Це майже втричі більше, ніж роком раніше. Виручка збільшилася в два рази до 34 мільйонів 670 тисяч доларів. Битва за провінцію. Найбільші можливості для зростання інтернет-провайдери бачать саме в регіонах. Туди спрямовують погляди як великі компанії, так і не дуже. Втім, навіть на столичному ринку інтернет-послуг ще є за що поборотися, з'ясував Юрій Малько.
Цей панельний будинок в Голосіївському районі столиці підключений одразу до кількох інтернет-операторів. Технологічної інфраструктури для проведення кабелів тут не передбачено, тому вартість підключення до всесвітньої павутини обчислюється десятками тисяч гривень. Відповідно, один абонент зі старого будинку обходиться операторові до 5 тисяч гривень проти 1 тисячі в новому. Проте невеликий локальний оператор може підключити і старий будинок майже вдвічі дешевше та заробляти тут навіть на кількох абонентах.
Когда мы заходим в новый дом, то для подключения этого дома нам требуется 4-5 абонентов, чтобы подали заявки, что они будут точно подключаться, тогда нам есть оптимальность подключать этот дом.
Їхні конкуренти, великі інтернет-оператори, переконані, надавати тільки інтернет-доступ комерційно невигідно. Тому додатково надають ще й інші послуги, наприклад, кабельного телебачення. Компанії «Воля» заявляють, на ринку головна боротьба йде вже за підключених абонентів, хоча тут планують і приріст нових.
Темпи приросту вони сповільнюються. Це не означає, що вже там ринок повністю зачинений і насичений, але вони, звичайно, сповільнюються, ми це відчуваємо, і тому наш фокус на залучення нових абонентів, він нікуди не дівається. Звичайно, ми працюємо, у нас є багато пропозицій для існуючої абонентської бази.
Доступ до всесвітньої мережі може бути лише основою бізнесу інтернет-провайдера, переконані в компанії «Телехаус». Головний заробіток компанії – послуги інтернет-телебачення, тоді як доступ до всесвітньої мережі – лише додаток. Затрати на створення такого продукту від 10 тисяч доларів на місяць. Тут очікують на мільйонні прибутки.
Мы пытаемся выйти на тот рынок, на котором там еще никто ничего не делает. Ну, в ближайшее время мы думаем, что это будет месяца через 3, мы хотим вывести на рынок услугу, которая, на мой взгляд, вообще будет одна из первых, это торрент телевидения.
Рентабельність середньостатистичного інтернет-провайдера в Києві, який регулярно модернізує свою технічну базу, близько 10%. Значно більша вона на периферії, в невеличких районних центрах. Насиченість ринку тут ще не досягла половини, а початкові інвестиції в рази менші, ніж у мегаполісах.
Якщо говорити про мікрорайон або про невеличкий районний центр, я вважаю, що рівень інвестицій – це 350-500 тисяч доларів.
Український ринок інтернет-провайдингу оцінюється в 4 мільярди гривень. Він доволі насичений у великих містах, тому компанії йдуть в регіони. Юрій Мелько, Олександр Грибань, Ігор Демидов. Новини, телеканал «Бізнес».
Заміські будинки економ-класу популярніші в орендарів, аніж елітне житло. За даними експертів з нерухомості цього сезону, попит на них збільшився на 20%. Їхня частка на ринку чи не 50%. Житло бізнес-класу займає до третини ринку, решта у преміум-сегменті.
Три поверхи, 300 квадратних метрів, газон і гараж. Цей будинок за 20 кілометрів від Києва пані Олеся із чоловіком взяли в оренду на початку весни. Окрім усіх принад заміського життя, чистого повітря, зелені та тиші, каже жінка, їх приваблює простір. Орендують квадратні метри вперше і називають це експериментом.
У нас квартира была в Броварах, мы ее продали, хотим сейчас временно пока поснимать, пожить, попробовать, как оно жить в частном доме, а потом приобрести себе.
Таке житло належить до бізнес-класу. Щомісяця за нього доводиться платити 3 тисячі доларів. Загалом подібних маєтків на ринку оренди заміської нерухомості близько 25%, розповідають ріелтори. Їх беруть у користування переважно бізнесмени. Попит стабільний і відповідає пропозиції.
Процент выше, чем премиум-класс. То есть в основном бизнес. Это в месяц от месяца отличается, то есть в этом месяце может быть там порядка там 10-15, в следующем месяце может 5, на следующий месяц может быть 25, ну то есть разное.
Ось такий маєточок на березі Дніпра у Конча-Заспі із преміум-класу. Подібних на ринку оренди близько 20%. Їх вартість у середньому може сягати 50 тисяч доларів на місяць. Усе залежить від інфраструктури та віддаленості від столиці. Найдорожчий напрямок – Вишгородський, Одеський та Обухівський.
Премиум-класс, конечно же, это большая территория, это дом от 250 квадратов, это территория от 15 соток, ландшафтный дизайн, детская площадка, бассейн, бильярд, сауна, там, пирс обязательно, потому что если нет пирса, выхода к водоему, то это уже не будет премиум-классом.
Та найбільшу популярність у орендарів має житло економ-класу, розповідають ріелтори. Цього сезону вона зросла на 20% за рахунок падіння частки оренди будинків бізнес-класу. Невеликий цегляний будиночок, кілька кімнат, зручності на вулиці, без ландшафтного дизайну. Взяти на місяць у користування таку дачу можна за 500 доларів. Але щоб мати вибір, треба бронювати завчасно. Зазвичай до травня вже орендовано 80% об'єктів.
Люди, как правило, стараются арендовать загородный дом на теплое время года. Поэтому самый активный такой сезон – это вот март-апрель, может быть, все. С мая он уже начинает чуть-чуть снижаться, потому что большая часть тех, кто желает снять загородное жилье на лето, они уже определились.
Ринок сезонної оренди заміського житла у короткостроковій перспективі буде незмінним, як у ціні, так і в пропозиції, прогнозують експерти. Високий попит матимуть будинки економ-класу та нижнього цінового сегменту бізнес-класу до 2000 доларів на місяць. Тетяна Триполка, Олег Павлюченко. Новини телеканал «Бізнес».
Нове протистояння на Андріївському узвозі. Цього разу підприємці виступають проти так званих благодійних внесків. Сплачувати їх потрібно на рахунок вуличного комітету у приватний банк. Підприємці сприймають це як пограбування і готуються до опору. Керівництво комітету апелює до райадміністрації і складає судові позови.
Ну, вы художник или кто? Вот мне интересно.
Підприємець. Я підприємець.
Підприємець.
Реалізатор. Я не реализатор, я только свои вещи продаю.
Ну, вы художник или
На зборах підприємців головної туристичної вулиці Києва, Андріївського узвозу, чиновники і торговці з'ясовували, чому останні мають сплачувати так званий благодійний внесок. Голова Подільської райадміністрації Петро Матвієнко намагався довести законність цієї сплати.
Ну, розпорядження це є.
Значит, каждое распоряжение может. Там же написано. Человек может ошибаться, в конце концов.
Каменем спотикання став договір про участь у виставці ярмарку на Андріївському узвозі. Фактично, він дозволяє торгувати. Підписати його підприємці мали з органом самоорганізації населення вуличний комітет «Андріївський узвіз». Однак у комітеті вирішили, одного договору замало і запропонували підписати договір про добровільний внесок на додаток до першого.
В одном документе будут все работать бесплатно. И здесь же через две, буквально две позиции пишется, что вы должны сделать благодійний внесок в размере 100 гривен или 1200 за год. Работаешь, не работаешь, ну заплати. Куда это идет благодійний внесок? Да, и кто не заплатит, то договор с ним расторгается. А куда идет? Не в благодійный фонд, который есть, а лично на уличный комитет ОСН.
Вуличний комітет «Андріївський узвіз» було створено у квітні цього року рішенням сесії Київської міськради. Його голова Віктор Хаматов бачить причини конфлікту в іншому.
Группа этих людей в нарушение закона о благоустрии территории имела так называемые МАФы. Это временные архитектурные формы, которые закрывали осмотр Андреевской церкви, вид на дома Андреевского спуска. И вот в этой очень привлекательной для бизнеса зоне. И, конечно, требование убрать эти мафы, а поставить небольшие столики, которые каждый день будут сниматься и каждый день ставиться, это серьезно, конечно, влияет на условия бизнеса. И вот в этом, конечно, основная такая, скажем, собака зарыта.
З 1995 року підприємці Андріївського узвозу сплачували за торгові місця в комунальне підприємство «Поділ Благоустрій» спочатку 23, потім 35 і зараз 53 гривни на місяць. Це за півтора погонних метри торгової площі. За новим договором добровільно-примусовий внесок уже 100 гривень, інколи навіть 600, але вже за квадратний метр. Торговці не розуміють, чому вони мають сплачувати ці кошти вуличному комітету.
Вулиця має 780 метрів. Люди стоять по дві сторони вулиці. Тобто ж потрібно помножити цю цифру на 2. Получимо, ну це по самим таких скромних підрахунках, 1500 метрів, компенсуючи це алею художників. Їх ми навіть не рахуємо, хоча вони теж до цього відносяться. Це виходить 1000 місць. І по мінімуму 100 гривень За місце, виходить, 100 тисяч в місяць благодійного внеску людині за що? Не державі, нікому.
Незадоволені підприємці планують створити власний комітет і вже готуються до судової тяганини. Протистояння триває. Олег Байдалюк, Ігор Демидов. Новини, телеканал «Бізнес».
Хороший продавець – годувальник будь-якої компанії. Від його вміння збувати продукцію залежить зарплатня решти персоналу. Нині компанії намагаються шукати нових підходів до мотивації та розвитку таких працівників. Приміром, відмовляються від планів продажу, а зосереджуються на самомотивації бджілок. Про мистецтво продавати Мирослава Заєць.
За 20 секунд я попрошу вас бросить как можно больше скомканных по одной карточке в область ворот.
Таке ігрове змагання серед продавців ілюструє, як особиста мотивація впливає на ефективність роботи і доводить, питання, скільки ти зможеш продати, часто виявляється продуктивнішим, аніж нав'язані зверху кількісні плани.
Кто ставил вам задачу?
Не, я сама себе.
Вот тоже.
Це нові підходи до управління продавцями, кажуть бізнес-тренери. Вони наголошують, усі рішення слід ухвалювати на засадах партнерства. До того ж, звичні схеми щодо встановлення планів продажу вже не працюють. Консультант Андрій Крючков радить використовувати оцифрований бізнес-процес продажів. Спершу визначитися, за рахунок чого досягають результатів.
И мы смотрим, да, было сделано такое-то количество там холодных звонков вообще, да, к такому количеству клиентов. Дальше столько переговоров проведено, столько компаний с нами впервые, ну там, встретились на переговорах.
А потім поміскувати над підвищенням коефіцієнта корисної дії.
У нас есть такие целевые сегменты, целевые группы. Как мы с ними общались раньше? Вот так. А как бы с ними общаться, чтобы повысить в полтора раза эффективность интересов, да? И тогда мы разрабатываем новые сценарии общения.
Однак традиційні методи впливу на покупця не ігноруйте. Приміром, одне з найважчих завдань для продавця – подолати опір клієнта і грамотно відповісти на його заперечення. Тренер Олександр Соколов радить на кожне проти покупця знайти щонайменше три аргументи «за».
Почему это недорого, почему это обоснованная цена? Просто три аргумента. Или почему это нужно клиенту именно сейчас купить? Просто три аргумента. Вот если он владеет этим навыком, три аргумента на любой вопрос, на любое убеждение клиента, то ему не будет равных.
А якщо покупець ще вагається, наведіть приклад його більш успішного сусіда.
Люди-имитаторы в 95% случаев, они делают то, что делают другие. Поэтому вы можете привести пример, почему как кто-то тоже сомневался, но потом принял решение, значит, работать с вами.
І хоча менеджери з продажу швидко вигорають на роботі за рік-півтора, спеціалісти кажуть, на їх освіті не варто економити.
Продавцы – это люди, которые, в общем-то, как пчелы, которые приносят деньги в компанию. И чаще всего именно усилия, которые направлены на обучение продавцов, они приносят максимальный результат.
І, звичайно, в компанії повинна працювати система мотивації, однак не за кількісними показниками, а якісними, скажімо, за особистий прогрес продавця. Мирослава Заєць, Ігор Демідов, новини, телеканал «Бізнес».
Євро втрачає міцність на торгах п'ятниці у Нью-Йорку. Єдина валюта проти долара опустилася до мінімуму за 2 роки на 3,1% до 1 долара і майже 23 центів. Причина – посилення побоювань щодо неефективності заходів боротьби з кризою у єврозоні. Напередодні Європейський центробанк знизив головну облікову ставку до рекордного рівня за всю історію євровалюти – до 75%. Однак, зважаючи на реакцію ринків, цього замало, щоб відновити довіру інвесторів. Водночас зміцненню долара сприяли чутки про те, що Федеральний резерв США розпочне операцію з вливання коштів. Дводенну нараду з цього приводу у ФРС заплановано на 31 липня. Британський уряд затягує паски. Видатки з бюджету країни скоротять на 6 мільярдів 700 мільйонів фунтів стерлінгів більше, ніж передбачалося. Порівняно з 2010-2011 фінансовим роком витрати бюджету минулого фінансового року скоротилися на 11 мільярдів фунтів стерлінгів. Йдеться в офіційній заяві державного казначейства. Через чергове посилення економії, зокрема, постраждає сектор охорони здоров'я країни. Він позбудеться мільярда 700 мільйонів фунтів державного фінансування. Не додадуть також і IT-індустрії. Завдяки зменшенню видатків британська влада збирається удвічі прискорити скорочення дефіциту бюджету, пише BBC. При цьому очікується, що різниця між видатками та прибутками британської казни також удвічі зменшиться на 8 мільярдів 800 мільйонів замість 4 мільярдів 400 мільйонів. Японський уряд розглядає можливість придбати архіпелаг островів Сенкаку. Про це заявив прем'єр Йосіхіко Нода. За словами експертів, біля островів залягають великі підводні поклади нафти і газу. Тому Сенкаку – предмет запеклої боротьби між Японією, Китаєм і Тайванем. Наразі острови належать приватним особам. На їх купівлю японські громадяни уже добровільно пожертвували 1 мільярд 300 мільйонів єн. Це близько 16,5 мільйонів доларів. Як повідомляє очільник японського уряду, країна веде переговори з власниками островів і планує придбати їх до кінця поточного року.
尖閣を平穏かつ。
Для того, щоб мирно вирішити питання і володіти островами, ми вже розпочали переговори з їх власниками і зараз оцінюємо наші можливості.
Обсяг прямих інвестицій з Німеччини за кордон торік скоротився вдвічі. Про це свідчить опублікована щорічна доповідь конференції ООН з торгівлі і розвитку. У 2011-му капіталовкладення німецьких компаній в інші країни становили близько 54,5 мільярдів доларів. Це проти 105 мільярдів роком раніше. За словами експертів, це лише підтверджує прогнози німецького науковця Ханса Вернера Зінна про припинення вивезення капіталу з Німеччини в колишніх обсягах. Причиною він назвав чутливість німецьких банків до ризиків, тому вони змушені переорієнтовувати фінустанови на внутрішній ринок.
Майже 1,5 мільярда доларів втратили вісім найбагатших людей планети за підсумками минулого тижня. Головна причина – нестабільність на фондових ринках. Найбільших збитків зазнав іспанський бізнесмен Амансіо Ортега, номер 4 у рейтингу найбагатших людей планети за версією агентства Bloomberg. Він збіднів на 2 мільярди доларів через те, що акції його компанії Inditex впали на 3,5% порівняно із встановленим 3 липня рекордом. Тоді ціна сягнула 98 доларів за одиницю. Найбагатша людина планети, мексиканець Карлос Слім, втратив 314 мільйонів доларів. Загалом же його статки оцінюють у 72 мільярди. Другий з найбагатших Білл Гейтс минулого тижня не дорахувався 321 мільйона. Номер 3 у списку мільярдерів Уоррен Баффет втратив 387 мільйонів. Загалом він має 46 мільярдів доларів. Ну і цифри дня. Індекс української біржі за підсумками торгів злетів на 4,28%. Національний банк на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро та рубль зазнали незначних змін. На закритті міжбанківського валютного ринку євро подешевшав на 7 копійок, курси долара і рубля істотно не змінилися. Якщо маєте інформацію, про яку варто дізнатися всім, напишіть мені на op@ubg.ua. Буду радий також будь-яким відгукам. І не забувайте, що канал «Бізнес Ідей» можна знайти у соціальних мережах. Наразі все. До зустрічі.